А ви знали, що у 2025 році людство переписало гени немовлят прямо після народження? Так, саме немовлят. У США лікарі вперше в історії вилікували дитину з важким генетичним розладом. Не таблетками, не операцією, а редагуванням його ДНК вже після пологів. Малюк народився із рідкісним дефіцитом ферменту, який спричиняє важке ураження печінки і мозку. Без лікування 50% дітей не доживають і до року. Команда науковців за 6 місяців створила персоналізовану генетичну терапію спеціально під ДНК цієї дитини. Три інфузії в лютому, березні та квітні. І сьогодні малюк росте, розвивається і почувається добре. Це не просто успіх, це доказ, що ми можемо втручатися в дефектний ген одразу після появи на світ і врятувати життя там, де раніше медицина була безсилою. Уявіть: лікування метаболічних розладів, запобігання важким неврологічним хворобам. Дитина отримує шанс на повноцінне життя з першого дня. 2025 рік, коли ми почали переписувати майбутнє генно, точно, персонально. А ви вже уявили, які хвороби можна буде зупинити наступними? Напишіть в коментарі, лайкни це відео та підпишись на LIKAR UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.